Друзі, вітання! Сьогодні знаходимося на одному з точків Карпатської екопасіки, мережі гірських пасік. Сьогодні бджілка трішки літала, мала гарну погоду. А в даному точку більше 100 сімей. Саме цей точок використовується під пакетну пасіку. Інший медовий напрямок. Маємо ось такі два чудових банера. Дякуємо Віталію Бутенку за організацію. Швидко все. За 2 дня практично зробили. Такий банер для фотозони, для наших відвідувачів. І інший банер.